Із міста в село. Тепер я селянка в Нідерландах. І я вам хочу показати, як я готую найсмачнішу курячу печінку. Печінку я розібрала. Тут у мене кілограм печінки. На отакі великі шматочки я її порізала, почистила трошки від жирку, ну, не сильно, десь позалишала. І ось так вона чекає, стоїть. В пательню наливаємо олії. У мене олія, яка продається в Нідерландах для жарки, оливкова олія для жарки. Включаємо плиту. Нік мені начистив, нарізав цибульки. Висипаємо в пательню цибульку. Розрівнюємо лопаточкою, накриваємо кришечкою і обжарюємо трошки. Для печінки нам треба трошки борошна. Посипаємо трошки борошном, перемішаємо, не солимо печінку на початку готування. Солимо в кінці, коли вже приготуємо. Перчик, сіль по смаку. Ось так перемішали в борошні трошки. Ось так обсмажилася в нас цибулька, і ми її розгортаємо по краях. Ось так. Серединку звільняємо і потрошку на серединку накладаємо печіночку. Обжарюємо її. Не всю частину, от скільки поміститься на оцю серединку. І потихеньку її обжарюємо. Перевертаємо. Ось таким чином. Обжарили її по центру і розгортаємо її, підгортаємо до цибульки, звільняємо місце знов посередині. Можна олійки додати ще. І Наступну порцію викладаємо сюди всередину, так само обжарюємо. Ось поклала наступну порцію обжарюватись. І так само з усією печінкою. У мене вийде так три рази, по три рази по порції. Коли кожен кусочок обсмажився, перемішуємо все разом з цибулькою. Цей рецепт смачний, печінка виходить смачна завдяки, мабуть, великій кількості цибулі. Ви бачили, скільки цибульки я сюди поклала. І печінка виходить смачна і соковита. Це ще не все. Потім додаємо сюди сметани за смаком. Я ось додала. Така густа в мене сметана, півбаночки маленької сметани. Все перемішаю гарненько. І ще протушкую трошки, недовго. Тепер можна додати трошки чорного перчику, хто що любить. Трошки солі. Перемішати і пробувати. І наша печінка готова. Всім смачного! Готуйте, зараз ми з вами її покуштуємо. Дегустація нашої м'якенької печіночки. Ось, як бачите, вона не суха, м'яка і соковита. Раніше, скільки разів я готувала, в мене завжди була вона, знаєте, суха, не м'яка, тверда. А це супер. Спробуйте. Кожен шматочок смачненький. Я думаю, що це завдяки цибульці. Друзі, спробуйте, готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь їжею. Всім привіт, всім привіт, друзі! Сьогодні в нас, ну, може, не спека, але все одно жарко. Буде 27. І ось таке в нас чисте небо.
Соняхи мої стоять, трошки вже осипаються. Ну, нічого. Я їх пообрізала так коротенько, щоб вони ще трошки постояли. Весь час перевіряю калину, як вона тут, чи не пускає корінці. Стоїть у мене окремо в водичці. Ну, щось, по-моєму, пускає. Так що, може, наш експеримент і вдасться. Пустить корінці, я посажу калину на дачі. Калібрахоа на сонці просто шикардос. Шикує <laughs> і радує. Дивіться, як гарно. Це я її постригла, це вже друге таке квітіння. Так, тут тільки починає. А тут, бачите, пітунія новенька розпустилася вже одна, ще розпуститься. І калібрахоа дійсно немає ніяких після кориці, дякую за пораду, немає ніяких слимаків, ніхто її не їсть, ніякі равлики сюди не залазять. І ось вона така ще порадує нас такими букетиками. Верес радує мене взагалі все літо. Такий гарнесенький. І бігонія теж. Так що ще, друзі, у нас літо продовжується в Нідерландах до 21 вересня. Ну, на цьому тижні, десь в кінці тижня вже почнуться дощики. А поки що ось так. Літо відчувається в атмосфері.